Доброго дня! Сьогодні на прохання пана Володимира покажу вам, як анімувати дерева. Варіантів є багато, я вам покажу самий простий, який дає, скажімо так, помірний результат і, в принципі, буде виглядати на ваших анімаціях досить пристойно. Отже, беремо дерево, неважливо, де ви його скачали, воно завжди має окремі I D на листі, на стовбурі і деколи ще на гілках. Отже, заходимо в полігони, вибираємо будь-який листочок, йдемо вниз, знаходимо наші I D і бачимо, що листя у нас має I D три. І натискаємо Select I D. Таким чином ми виділяємо все листя. Далі, так з виділеним листям ми накладаємо модифікатор Noise. Отже, першим ділом нам потрібно зробити анімацію легенького вітерцю на самих листочках. Тобто спочатку анімуємо листочки. Для цього нам потрібно поставити в Noise Scale десь приблизно п'ять. Далі, основні параметри, які будуть контролювати рух вашого листя, це будуть ось ця сила по трьом осям. Я завжди ставлю на X та Y приблизно по одному сантиметру, а на Z ставлю два. Так я роблю, тому що насправді, якщо подивитись на реальне дерево, то за рахунок того, що листочок прикріплений до якоїсь, скажімо, гілочки, він завжди має вертикальну, вертикальний рух, завжди його буде більший. Тому тут я завжди ставлю два. Все, далі ми просто натискаємо отут Animate Noise, і в нас створюється ключ, точніше два ключа на нулі і на останньому кадрі. В даному випадку у мене це аж дві з половиною тисячі кадрів. І ось ми дивимося на наше листя, і воно, скажімо так, трохи заповільно. Ну, звісно, це все залежить від того, який сильний вітер ви хочете зробити. Ну, в даному випадку воно трошки мені заповільно рухається, тому можна ще погратися з частотою. Ось тут, якщо ми будемо зменшувати, то рух буде ще плавніший, якщо збільшувати, то рух буде більш таким живим. Також тут можна гратися зразу і з цими параметрами.
Відповідно, листя починає рухатись зовсім по-іншому. Ну, це вже така ряб конкретна, мені не подобається, тому я поверну назад. Ось так приблизно листочки собі там колижуться на такому на невеличкому вітерці. Е, ну, частота, частота, в принципі, нормальна, хай буде нуль вісім. Отже, це був перший етап анімації. Як бачите, Макс це все діло на одному дереві хаває досить пристойно, тобто ніяких тормозів, нічого нема. Отже, наступний етап, так і залишаємо тут стек модифікаторів, як є. Далі ми вибираємо знову Edit Poly. Заходимо знову в полігони, у нас вже виділені всі листочки. І тепер ми будемо анімувати вже безпосередньо вітер. Для цього ми знову кладемо модифікатор Noise або просто копіюємо цей. І тут просто міняємо Scale десь приблизно на, на сто. І як бачимо, у нас вже все починає вмирати. Ну, до цього треба бути готовим. Анімація дерев таким чином це процедура Макса дуже важка. Тобто, нам вже навіть, щоб подивитись на цю анімацію, нам потрібно робити прев'ю відео. Ми цього робити не будемо. Факт того, що в реальному часі подивитися цю анімацію практично неможливо. Можна так, на око оцінити. Ну, звісно, тут е, вже при великому вітрі нам потрібно ці е, значення збільшити. Приблизно так. Ось це вже буде такий вітерець нормальний. Далі, можна залишити так, але десь якщо попадете на близький кадр, то буде видно, що гілки стоять нерухомо. І це трошечки дивно виглядає. Для того, щоб гілки теж трошки зарухати, ми вертаємося в Edit Poly і тут включаємо Soft Selection. Це ще більше нагрузить ваш Max, але буде красивіше. Ну і тут, відповідно, граємося тільки з цим параметром. Тобто дивимося, наскільки ми хочемо, щоб наші гілки рухалися. Це не буде супер реалістично, тому що насправді гілки будуть, скажімо так, не, не гнутись, а викривлятися. Але на середніх планах цього помітно не буде, так як ви могли бачити в моїх відео.
Все, в принципі, анімація цього дерева закінчена. Дерево це велике, відповідно, тут робити якісь бокові нахили немає змісту. Для того, щоб, скажімо так, закрити це питання, коли ви виділяєте дерево, щоб воно не червоніло, то просто зверху накидаєте ще один Edit Poly, і все. У вас дерево стоїть вже в нормальному стані. І, звичайно, що це все дуже дико тормозить. Ну, але я вас попереджав, без цього ніяк. Добре, потім я вам е, зарендерю це дерево і покажу, як воно вийшло, точніше зроблю прев'ю. Тепер повернемося до інших дерев. Так, це дерево ми повиключаємо, тут все, щоб воно нам не тормозило, і сховаємо. Далі, є в нас, наприклад, така туя і дуже сильний вітер. Що зробити? Ну, е, в туї листочки, скажімо так, самі по собі трошечки діряві, вони не так сильно будуть розвиватися. Але якусь, якийсь рух невеличкий їм потрібно задати. Тобто ми беремо тут, знову ж таки, виділяємо ці наші листочки, noise, scale десь п'ять. Тут же можна додати чуть-чуть хаотичності. Відповідно, тут ми робимо трошечки, ну, не один, один, два, а скажімо нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять, один. Нажимаємо Animate Noise, і от ми бачимо, що воно ні, нібито і не дуже там щось рухається, але насправді воно буде давати свою, скажімо так, надавати картинці трохи життя. Далі, так як в нас тут в цій туї, оцей, цих гілочок, цього всього всередині взагалі фактично не видно, то ми їх і не будемо анімувати, тому що для чого нам нагружати лишній раз програму речами, які і так не видно. Замість того ми можемо, наприклад, краще тут зробити нахил дерева. Для цього ми, значить, на цей noise, в принципі, noise ми закриємо Edit Poly, щоб об'єкт став знов цілим. Ну і тут, я думаю, ви вже здогадались, треба просто взяти звичайний bend. Ось bend, і bend ом просто можна трошечки за вітром пустити цю сосну. Значить, як це зробити? Для цього ми йдемо в наш Curve Editor. Тут знаходимо нашу тую, і тут ми знаходимо наш bend, і тут є наш angle. Права кнопка на Angle, Assign Controller, і тут є Noise, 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 Float. Все. Тут ми, значить, можемо зразу регулювати. Тобто зараз це такі будуть дикі.
Зараз я тимчасово виключу цей noise, щоб він нам не тормозив. От. <clears throat> Ну, якесь от, от така анімація нам засильна, відповідно, нам треба зменшувати частоту до того моменту, поки вона не стане така, як нам потрібно. Силу можемо чуть більшу дати. Ну, одним словом, це така трохи творча робота, тут треба сидіти і підбирати, підбирати, підбирати. Можливо, на bend можна виключити фрактал, тоді воно таке трошки більш спокійне буде. От якось так. Тому що е, стовбур дерева, він такий більш, скажімо, е, масивніший, відповідно, він як листя не буде дригатись, тому фрактала нам тут не потрібно, тому що має зберігатися якась інерція, певна. Ну, ось приблизно так. Тепер ми включаємо назад, назад наш noise, і воно в нас стає так, як нам треба, але подивитись ми не можемо. Мінус бенда в тому, що ми не можемо занімувати це, цю одну тую і потім скатером це все розмножити, тому що нам потрібно, щоб в скатері всі туї стояли в різні боки, бо інакше вони будуть однаково виглядати. Відповідно, модифікатор теж поміняє свій напрямок, і в нас всі туї будуть нахилятися в різні боки. Тому bend для анімації з, зі скатером не підходить. Забув додати одну важливу штуку. Max по замовчуванню ставить на оцей Animate Noise цих два ключа, але вони чомусь, на його думку, мають бути з затуханням. І це неправильно. Тому ми йдемо в Curve Editor, шукаємо наші нойзи і ці ключі отаким чином вирівнюємо на одному нойзі, на другому нойзі. Тому що якщо цього не зробити, то у вас дерево на початку і в кінці анімації майже буде нерухоме, а посередині буде задуже рухоме. І на цьому дереві також у нас є два нойса. Відповідно, ці ключики треба порівняти. Крім анімації в бенді кута, ми можемо ще також анімувати напрямок, тому що зараз, якщо ми подивимося на вигляд зверху, то ми побачимо, що наша туя тільки по одній осі нахиляється. Відповідно, якщо ми підемо в наш Curve Editor, то ми можемо також надати такий самий noise на напрямок. Можемо просто скопіювати.
Відповідно, ось тепер трошки тут збільшити треба силу. Ось тепер наша туя буде нагинатися не тільки в одній осі, а, скажімо так, ще крім того, буде мати такі нахили трошки в боки. Ну, знов таки кажу, треба з тим всім гратися, відповідно. Можливо, тут може, можна ще більше дати. Ще можна дати інший, е, інше зерно цьому другому нойсу, тому що зараз він співпадає з першим, і виходить, що у нас туя просто поміняла свою ось нахилу з горизонтальної на вертикальну. Відповідно, нам просто треба тут дати інше зерно, щоб вони не, не співпадали. Тоді це все діло буде ось набагато хаотичніше відбуватися. О, тепер вона у нас гнеться і зверху вниз, і періодами зліва направо. Одним словом, це така творча робота, яка вимагає трохи часу, але результат виходить досить цікавий. Ось ми можемо взяти цей нойз з великого дерева і другий нойз теж з великого дерева. Не забуваємо виділяти листочки перед тим, як копіюємо модифікатор. А з туї ми можемо взяти bend. Ось, і таким чином у нас вже анімація цього дерева буде. Її треба буде трошки поправити. Ось тут є і рух самих листочків, і рух гілок, і рух самого дерева від поривів вітру на нахил. Зараз я ці всі деревка вам зарендерю. Дякую, що дивилися. До зустрічі!